Всім привіт! Мене звати Дмитро. Ми продовжуємо огляд новинок дві тисячі двадцять п'ятого року від компанії Bosch. І сьогодні у нас на огляді гайкокрут G D R вісімнадцять V двісті п'ятнадцять. Поїхали! Це компактний інструмент, який дозволяє працювати вам з твердішими матеріалами, що дозволяє вам виконувати роботу швидше. Довжина інструмента складає усього сто двадцять один міліметр, що дозволяє вам працювати у місцях з обмеженим простором. Однією з переваг цього інструмента – це ефективна та зручна заміна оснастки. Ви зможете замінити оснастку усього одним натисканням. Гайкокрут G D R вісімнадцять V двісті п'ятнадцять має дві швидкості. На першій швидкості розвиває від нуля до двох тисяч ста обертів на хвилину, а на другій від нуля до трьох тисяч трьохсот обертів на хвилину. І має крутний момент двісті п'ятнадцять ньютон на метр. Інструмент важить усього один кілограм, але без акумулятора. Має три додаткових світлодіода, які дозволяють вам працювати у темних місцях. Для зручності використання даного інструменту в ньому є три режими роботи: А Б Р, автоматичне закручування у деревину і автоматичне закручування у метал. Далі детальніше. Режим А Б Р автоматично вимикає інструмент, коли ви відпустили гайку болта. І працює він тільки у напрямку викручування. Автоматичний режим закручування у метал. Цей режим вимикає інструмент, коли гвинт знаходиться на рівні з поверхнею матеріалу і запобігає надмірному закручуванню гвинта. Під час використання автоматичного режиму закручування у деревину інструмент зменшує кількість обертів на початку роботи. Автоматичний режим запобігає надмірному затягуванню шурупу, а також дає змогу користувачеві своєчасно відпустити перемикач. Інструмент має безщитковий двигун та працює з гайками до діаметру М шістнадцять. Це був короткий огляд на новинку дві тисячі двадцять п'ятого року гайкокрут G D R вісімнадцять V двісті п'ятнадцять. Якщо вам потрібен якісний інструмент, знаходьте свого дилера у своєму регіоні на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня і гарних робіт. Па-па!